Силоміць затягнули в машину серед білого дня. Черговий скандал з представниками Т Ц К в місті Хуст, що на Закарпатті. Двоє чоловіків у формі начебто зупинили перехожого для перевірки документів, після чого затягнули в автівку. Про інцидент розповіла його дружина Аліна Жабко у соціальних мережах. Мовляв, працівники Т Ц К силоміць запакували чоловіка в машину, коли вони прямували до таксі, аби повернутись додому у Франківськ.
Мого чоловіка Ярослава Жабко викрали. Це зробили Т Ц К міста Хуст Закарпатської області разом з прикордонною службою. Його забрали біля готелю Тячів в місті Тячів, коли ми з ним прямували до таксі до вокзалу, щоб повернутися додому до Франківська.
Жінка запевняє, вже третю добу не знає, де її чоловік. За цей час вони спілкувалися лише тричі і не довше двох хвилин. Все, що їй вдалося дізнатись, те, що Ярослава змушують відмовитись від юриста та погрожують відправити на передову, незважаючи на те, що він непридатний до військової служби. Водночас у соціальних мережах жінка повідомила, що отримала інформацію від поліції, начебто її чоловіка Т Ц К утримують в місті Хуст. Однак, коли вона туди прибула, сказала, що він виїхав, втім куди саме не повідомили.
Я викликала наряд поліції, який не приїхав, і чекала під Т Ц К з дванадцятої до другої години ночі поліцію, щоб допомогли мені передати йому речі. Ніхто не приїхав, а близько другої години поліція зателефонувала і повідомила, що його вже немає в цьому Т Ц К. Вони їдуть в невідомому напрямку. Після цього зі мною зв'язався на хвилину Ярослав і сказав, що його пресують.
Все-таки з поліцією поспілкуватись дівчині вдалось, але приймати заяву вони відмовились. Мовляв, це вже не перший такий випадок.
У нас кожен день по три-чотири виклики. Ми приїжджаємо, черговий нам надає роз'яснення, що даний даний громадянин, його доставили, ну, чи прикордонники, чи Р Т Ц К, ну, де його спіймали.
Так само, як вас не запускають всередину. Максимум до чергового.
На даний момент він проходить військово-лікарську комісію, і потім до нас виходять і кажуть, його признали придатним.
За словами жінки, зараз її чоловіка начебто відправляють з одного полігону на інший на навчання. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.